Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо шоколадний бісквіт на основі кефіру. Цей бісквіт виходить дуже смачний, він просто мега шоколадний та має насичений смак. І що є не менш важливим, він дуже простий в приготуванні. І цей бісквіт виходить вдалий на 100% кожен раз, коли його готую. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що я зазвичай роблю перед приготуванням будь-якого бісквіта, це вмикаю свою духовку на 175 градусів. А поки ми будемо готувати тісто для бісквіта, духовка якраз добре розігріється. На що я хочу звернути вашу увагу? Це на те, що всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, в діжу міксера до яєць додаю дрібку солі та цукор. Цукор для приготування бісквіта краще використовувати білий дрібнокристалічний. Вмикаю свого кухонного помічника на максимум і збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління. Тим часом до кефіру кімнатної температури додаємо соду та перемішуємо ложечкою. Залишаємо кефір в спокої на хвилин 5, щоб в ньому подіяла сода, щоб пішла реакція. Також перемішуємо вінчиком сухі інгредієнти, а саме просіяне борошно, алкалізований какао та розпушувач. Для приготування цього бісквіту використовую саме алкалізований какао. Тоді смак бісквіту виходить дуже насичений шоколадний, і колір виходить теж майже чорний. А як приготувати розпушувач в домашніх умовах, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Далі до кефіру додаємо каву, яку я ще раніше заварила і вона вже остила. Я використовую свіжо змелену натуральну каву. Та сюди ще додаю соняшникову олію. Перемішуємо все до однорідності. Ось мої яйця з цукром збились в пишну піну. У мене на це пішло 7 хвилин. До збитих яєць в діжу міксера додаємо по черзі сухі та рідкі інгредієнти. Перемішуємо тісто міксером на найменшій швидкості. Час від часу допомагаю міксеру лопаткою. Підбираю все тісто зі стінок та дна діжі і продовжую додавати інгредієнти та перемішувати міксером на найменшій швидкості. Дуже довго перемішувати тісто для бісквіту не потрібно, щоб не втратити повітряність добре збитих яєць. Краще вручну домішаю лопаткою. Ось подивіться, яке гарне виходить тісто. Воно вже дуже апетитно виглядає, як ніби розтоплений шоколад. Випікати бісквіт буду в двох формах і тому відразу ділю своє тісто на дві частини.
Від загальної маси віднімаю вагу чаші та відливаю половину тіста в іншу миску. Ну а далі вже спокійно переношу бісквітне тісто у підготовлені форми. Це в мене два кільця діаметром 18 см. Дно кілець я обгорнула фольгою. Шоколадний бісквіт має властивість під час випікання рости гіркою. Щоб цього уникнути, накриваю форми зверху ще фольгою і обгортаю їх мокрим рушником. Ставлю всю цю конструкцію у вже заздалегідь розігріту духовку до 175 градусів. В моїй духовці цей бісквіт випікався 40 хвилин. Далі я зняла з форми фольгу та забрала рушник. І ще випікала бісквіт 10 хвилин. На готовність перевіряємо бісквіт шпажкою. Вона має бути суха після виймання. Залишаю бісквіт в спокої на 10 хвилин, щоб він трішки остив та форму можна було взяти в руки. Знімаємо з кілець фольгу і гострим тоненьким ножем вирізаємо бісквіт з форми. Зверніть увагу, які рівненькі вийшли бісквіти, ніякої гірки. Тепер я зможу спокійно розрізати один бісквіт на два рівненьких коржа, ніяких відходів. Залишаю бісквіти в спокої остивати до кімнатної температури, а коли це сталося, обгортаю їх харчовою плівкою і кладу в холодильник мінімум на ніч. А вже на наступний день бісквіт можна розрізати і складати його в торт. Розрізаю я зазвичай свої бісквіти з допомогою гострого великого ножа та кришечки висотою 1,5 см. Спираючись ножем на кришечку, надрізаю бісквіт спочатку по колу, а щоб розріз був ідеальним, скористаюсь ще ниткою. Ось так заправляю нитку в надріз по колу. І, перехрестивши кінці нитки, тягну їх на себе. І ось подивіться, який ідеальний зріз виходить. І яка цікава структура у цього бісквіта. На вигляд цей бісквіт дуже схожий на губку через його пористість. Тому в торті він дуже гарно просочується від крему. І торт з таким бісквітом виходить в міру вологий та дуже смачний. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Дуже я вже скучила за темою тортів, тому помаленьку буду повертатися до неї. Напишіть в коментарях свою думку про це, чи ви не проти. Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!